У нас X-Trail T31. Міняємо ланцюг ГРМ. Помилка по розсинхрону. Міняємо зі зняттям двигуна. Так нам зручніше. Щоб хто не казав там. Розбираємо, дивимося. Пробіг 200 з невеликим, там щось 207 чи 205 тисяч кілометрів. Ну, питання в тому, що невідомо, чи це рідний пробіг, чи з таким пробігом купили цю машину. Можливо, він скручений, тому довіряти тому, що на спідометрі, ми не будемо. Ось наша цепочка. От все-таки цікаво, який тут реальний пробіг. На спідометрі 200 з копійками, а цепі ланцюга вже немає. От. Він спадає, як велосипедний. Зараз прокрутимо, дамо натягувачу вилізти і побачимо, що.
Та він, наверное, виліз на всю.
Дивіться.
Дай 32.
Зараз провернемо.
Це друг у друга тертися не буде.
Так, провертаємо. От, і вона майже.
Вона не натягується. Отпусти, Міша, не держи в натяжки, отпусти була.
Майже, майже. Натягувач виліз майже повністю. Скільки він може вилазити, стільки він вже виліз. Зірочка більш-менш нормальна, і тут зірочка більш-менш нормальна. А от ланцюг розтягнутий дуже сильно. От який тоді тут реальний пробіг? Цікаво. Змотаний спідометр виходить. Ось старі запчастини. Коли встановлювали новий ГРМ, я трішки пропустив цей момент. Зранку прийшов, він стоїть новенький, кришка відкрита, ось новенька цепочка. А 5 хвилин мене клієнти відволікли, і вже кришка стоїть. Тому я в коментарях до відео закріплю ссылку на відео, де більш конкретно розписана ця вся процедура заміни. Ми вже робили це декілька років тому. Є в мене на каналі гарне відео, де я показую мітки, що, де, як. А це відео просто зняв, тому що не часто буває таке, що машина приїжджає і вже навіть не запускається через те, що цепок так сильно розтягнувся.
І от було цікаво. Вскриємо кришку і що ми там побачимо. От вскрили і побачили. Помилка була P0016, розсинхрон. Неспівпадіння фаз ГРМ, розпредвала і коленвала. Причинами можуть бути датчик коленвала, цепь. Ну от, виявили, що це точно цепок. Тому цепок ми поміняли, збираємо, ставимо, запускаємо. В принципі, навіть на цьому я думаю, що відео я закінчую. Всім дякую, хто дивився. А кому потрібно конкретно роздивитись, що як робиться, то буде ссылка в описі там до відео чи в коментарях закріплена. Шукайте, дивіться. Всім дякую.